Наукової, навчальної і просвітницької діяльності. Це передусім, в першу чергу, рекламний проєкт «Скарб нації», який ви ось бачите перед собою. Ми здійснюємо і втілюємо його в життя від 2006 року. Основне завдання цього проєкту – виносити на рекламні носії провідників, реальних провідників нації, а не писки тих політиків чи попсутих зв'язочок, від яких, чесно кажучи, хочеться подалі тікати. Тому на рекламні носії, як бачите, ми винесли нещодавно образ Маркіяна Шашкевича. Покажіть, пані Лесю, будь ласка, «Скарб нації», який буде від завтра, 9 листопада, присвячений Дню української мови. До речі, це той плакат, де душа, так. Автор цього плакату мій студент Юрко Максимюк. Ви завтра зможете з ним поспілкуватися на нашій презентації у моєму проєкті «Від книги до мети», де будуть запрошені студенти, які не перестають творити дива. До нас доєдналися студенти з лісотехніки, тобто ми розширюємо коло своїх впливів, коло свого спілкування і демонстрації своєї іншої позиції, яка абсолютно дисонує із позицією влади різного розливу, чи то ординського, чи то лібералістичного. І те, що ця влада панічно боїться на рекламних носіях саме таких постатей, які ми пропонуємо, підтверджує те, як Березюк дефіс Садовий заблокували розташування на рекламних носіях постаті надзвичайно знакової і надзвичайно потрібної для нас сьогодні і потрібної для впізнавання. Це саме Микола Лемика, провідного діяча Організації українських націоналістів, який у жовтні убив працівника московського консуляту у Львові 1933 року на знак протесту проти організованого московитами і не тільки ними голодомору в Україні. Але, як мені стало відомо, клерки з міської ради настрашилися слова «убив». Ну, звичайно, як же ж хруні можуть реагувати на адекватну реакцію. І рекламний носій не був повішений там, де він мав бути. Ми будемо вимагати від цієї влади, незалежно від того, чи це жовтень, чи це грудень, чи це січень, аби Микола Лемик обов'язково був на рекламних носіях. І аби люди знали своїх героїв, а ми про них кажемо однозначно. Пам'ятаймо наших героїв, вони наша наснага. І саме в такому плані ми далі обов'язково будемо працювати і втілювати в життя наш рекламний проєкт «Скарб нації». До речі, оцю назву «Скарб нації» мені подарували мої неповторні студенти, які беруть найактивнішу участь у тих проєктах, які я здійснюю разом зі «Свободою».